Усунення Рущишина Ярослава. Медіа мовчать, пробують подати, начебто відбулося Д Т П. Але послухайте, з Чорноволом відбулося Д Т П. Гонгадзе десятки років доводили вбивство за вказівкою Кучми. Кучма де? Живий, ходить по Іспанії, Франції, Англії своїми двома ногами переставляє, розумієте? Лишив нам послідовника Пінчука з арт-центрами, Ахметова з енергетикою і переставляє своїми ногами, вбивши Гонгадзе. Після того в нас був Скрябін, що теж начебто Д Т П. Встановили? Ні. Що відбувається з Порошенком? Порошенко теж ходить своїми ногами. Живий! Скільки відбувалося фізичних ліквідацій людей, котрі правдиві були патріоти і говорили про реальні речі у державі за Порошенка. Він за щось поніс покарання. Багато хто каже, що Порошенко ж зробив більше, чим Зеленський. Зеленського дії у час війни і до війни, я вважаю, повинні оцінювати цілі комісії правоохоронців і прокурорів. Питання по Рущишину. Ярослав Рущишин фактично, я вважаю, розбудував школи інтелігенції та еліти. Це не лише УКУ, величезні напрямки лідерських шкіл української еліти. І от він ініціює правдиві щирі протести з певною частиною депутатів з «Голосу» щодо збереження НАБУ і САП. Але це не лише було це. Рущишин системно говорив про антиконституційну діяльність більшості складу Верховної Ради України. Але він не просто критикував, він надавав пропозиції, як будувати правильну українську державу. Правильно, якщо хочете, формату Шептицького, бо у нас все для цього є. Інтелект, ресурси, надра. Єдине, що нам треба забирати, це внутрішніх ворогів. Так от, внутрішні вороги, аби такі, як Рущишин, не вчинили правдивої дії розвитку України, вони їх ліквідовують. Питання, чому зараз більшість депутатів з заходу України, які позиціонували себе чи позиціонують як патріотичні, не створили слідчої комісії? Ви що, вірите у час війни у співпадіння? Рущишин очолював оцей основний пул протесту і боротьби за конституцію, за державність і розбився на мотоциклі. До того, їздячи абсолютно безпечно і не маючи Д Т П, і маючи водійський стаж близько двадцяти років Керування мотоциклом. І та, як зі Скрябином відбулося тільки тут, в даному випадку, трактор виїхав, то яка ж послідовність і закономірність оцих начебто нещасних випадках? Чорновіл Д Т П, Скрябін з молоковозом зіткнення, Рущишин зіткнення з трактором. Що в цьому вбачається? Системне винищення тих, хто здатен розбудувати українську державу в іншу сторону від совєтської системи. А хто ці речі супроводжує, ці ліквідації? Подивіться, кого з нащадків президентів, з нащадків олігархів посадили? Хто ці всі люди? Хто такі, як Пінчук, хто такі, як Ахметов, хто такі, як там інші представники начебто олігархату? Та це нащадки комуністів, розумієте? Вони всією своєю, всіма фібрами свого тіла, вони досі за комуністичний режим. І чи вони можуть там вболівати за такого, як Рущишин, та, який там, крім освітніх проєктів, він продюсував там і Океан Ельзи, і Руслану, і Мертвий півень, і взагалі багато речей, про які ще не розповіли. Скількох, яку взагалі плеяду породило об'єднання «Дзига». Розумієте, це не лише музиканти, художники, скульптори, митці, це люди, які мислили Україну, які мислять Україну, які дали покоління от студентства, котре виходить і каже, а ми не можемо ставити на терези там гроші, якісь переваги, все решта. У нас на терезах є, стоїть українська держава. І переважити це не може нічого, бо в них таке в душі вклали, розумієте, не можна. Комуністи це за бабки в своїх ахметівських, пінчуківських школах, їх бісить те, що вони за бабки, за дуже великі вкрадені у нас гроші, не можуть вкласти того, що інтелігенція і культурне середовище вкладає, ну, ділячись душею, якщо хочете. І вони розуміють, що цієї України, України в душі вони ніяк не можуть побороти. І вони її ліквідовують. Зараз побачите, що залякають певне середовище навколо Рущишина, і вони ще й почнуть казати, що ви таке говорите, яке Д Т П, яке, яка ліквідація, дайте спокійно йому відійти на той світ. Просто почнуть затаювати, заговорювати, аби не пояснювати суспільству, чому не створена комісія, чому не піднімають питання і взагалі не розглядають як версію саме знищення, саме політичне вбивство. Бо не буває, ще раз кажу, у час війни співпадінь. Отже, давайте підсумуємо. Ще буквально п'ять років тому більшість мені казала, я не буду виходити, я не хочу втручатися, я не хочу на себе тягнути негатив, я не хочу проблем з правоохоронцями, я не хочу небезпеки для свого життя. Як вам зараз небезпека для вашого життя вже четвертий рік? Ті, котрі не пішли добровольцями, ті, котрі кажуть, я там не буду по відношенню до війська, ще щось, вас хтось зараз щось запитує. А ви далі тягніть і далі мовчіть, бо є два варіанти. Або Ви будете все рівно втягнуті у захист своєї держави, та втягнуті, бо по-доброму не хочете, або почнете виходити і відстоювати свої права. Не для того, щоб оминути небезпеку, вона все рівно буде. Хочете ви цього, не хочете, ви з нею зустрінетеся, це фінал. Але якщо ви будете боротися за рівні права, якщо ви будете боротися за використання коштів на оборонку, на ваш майбутній бронежилет, на ваш майбутній коптер, а не на те, щоб там сидів совєтський офіцер, кидався вами черевиками і казав, щоб ви скинули корупційно двадцять відсотків від заробітної плати, то ви отримуєте величезне збільшення можливостей для того, щоб вижити, залишитися у власній країні з власною землею. Чи це не є надзвичайні переваги? Максимум, що зараз робить більшість, це намалювати на картонці гасло і з'їсти після того яблуко, лягти спати. Це вже героїзм, до речі. Це вже героїзм, тому що інша частина, вони чекають, поки до них прийдуть і силою їх відправлять у військо. А там силою їх будуть виганяти на навчальні центри і на служби. То чи не правильніше на майбутнє свідомо почати щодня змагатися? Як це зробити? За рахунок горизонтальної мережі, за рахунок освітян, за рахунок викладачів, за рахунок духівників, за рахунок ветеранів. По тих людях, кого ви бачите у дії. Напишіть в коментарях, як ви бачите, і скажіть, я бачу правильніше, та? Ми можемо відновити там незалежну суверенну Україну в три кроки. Та? Ми почнемо мислити знову якимось фантазіями, ілюзіями, що нам треба от когось обрати месію, і все буде добре. Добре не буде. Буде лише за рахунок праці кожного, за рахунок системності дій, роботи. І тоді є величезний шанс, бо багато хто каже, ти говориш утопіями, невизначеністю і там взагалі якимось завуальованими речами. Системна праця – це для вас завуальована річ? А як вам сьогоднішня утопія, ще раз запитую? Оце реальна утопія. А працювати, аби стати фундаментом для своїх дітей, щоб вони не мали такої невизначеності, як ми маємо сьогодні, це не утопія. Це ознака свідомості нації, коли люди тверезо оцінюють проблеми, коли люди чітко розуміють, які інструменти, яку послідовність треба задіяти та яку кількість коефіцієнту корисної дії, якщо хочете, годин, років, десятиріч праці потрібно вчиняти, щоб цю проблему вирішити.
Не ознака свідомості і ознака колоніальних країн — це коли люди чекають на Месію. Розумієте, племена з коп'ями, які там вкриваються пальмовими листками, от вони чекають на Месію і кажуть: Порошенко прийде, Зеленський прийде, там, ще хтось прийде, і в нас все буде добре. Це племена з коп'ями, але в нас материк, ми не на острові живемо. Свідомі нації чітко мають розуміти проблему, те, що треба берегти і охороняти, якщо хочете, свою інтелігенцію та українську еліту, те, що потрібно налаштуватися на горизонтальну діяльність між собою та на системну працю у відновленні української держави.